Минає перший тиждень літа. Проаналізувати події та теми останніх днів запрошуємо разом з нами. Це підсумки тижня. Вітаю! З випуску дізнаєтесь про таке. Максимум сил на допомогу Сходу. Як ужгородці збирали харчі для армії, а добровольці їздили вчитися стріляти. Дорогу європейським авто. Закарпатські автовласники продовжують боротьбу за свої права. Медицина ближче до людей чи невиправдана реорганізація, як в Ужгороді працює новостворений центр сімейної медицини. Унікальна, найдовша і екологічно важлива, як квітне одне із семи чудес Закарпаття. У новий сезон із перемогами. Історія трьох спортивних досягнень закарпатців. Закарпатські абітурієнти готуються до вступу. Ужгородцям пропонують соціальні велосипеди, журналісти здають кров. Далі короткий інформаційний огляд тижня. третього червня в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Цьогоріч першим предметом тестування стала іноземна мова. Всього в області діє вісім пунктів, по три пункти в Ужгороді та Виноградові і ще два в Мукачеві. Свої знання іноземної мови випробовували понад дві тисячі юних закарпатців. Із них двоє виявили бажання тестуватися іспанською мовою, майже півсотні французькою, двісті сімдесят троє німецькою і решта англійською. п'ятого та шостого червня закарпатські абітурієнти перевірили власні знання рідної мови. Тестування з української проходить у дві сесії через велику кількість охочих – більше шести з половиною тисяч абітурієнтів. Для тестування з української мови в області діяли п'ятнадцять пунктів. В Ужгороді триває безстрокова акція «Соціальні велосипеди». За мінімальну плату організатори пропонують краянам взяти двоколісний і вирушити на велоекскурсію містом. Така атракція абсолютно безкоштовна для тих, хто хворіє на діабет. Допоки в місті таких велосипедів всього п'ять. Їх допомогли закупити медики із Асоціації діабетиків, адже хворим на діабет просто необхідний активний відпочинок. За наявності довідки від лікаря вони можуть брати соціальні велосипеди абсолютно задарма. Для всіх інших ціна мінімальна. Зібрані кошти направляють на утримання роверів, а в майбутньому планують збільшити їх кількість до кількох десятків. Донорів на Закарпатті усе більше. Щотижня до обласної станції переливання крові приходять десятки волонтерів. Приходять як самостійно, так і організованими групами із підприємств. Цього тижня донорську ініціативу підтримали працівники засобів масової інформації та громадські діячі. Всі кошти, а це близько п'яти сотень гривень, які виплатили учасникам акції, будуть направлені на закупівлю бронежилетів та взуття для українських вояків. На станції переливання повідомили, вся зібрана досі кров була передана обласним медичним закладам на потреби хворих закарпатців. Однак частину кровних препаратів уже передали на схід країни.
У Міжгір'ї встановили пам'ятний знак на честь загиблих угорських військовослужбовців. Велика їх кількість полягла на території області в період Першої та Другої світових війн. Меморіал спорудили за кошти Міністерства оборони Угорщини. Таким чином вирішили вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за батьківщину. Такі меморіали споруджують як в Україні, так і в Угорщині, згідно з угодою про збереження та увічнення місць пам'яті загиблих військовослужбовців і цивільних жертв воєн. Закарпаття входить у новий сезон. Думаючи про власні плани на прийдешнє літо, краяни продовжують допомагати військовим та цивільним мешканцям Сходу. Направляють допомогу у гарячі точки, збирають гроші на амуніцію для армії, опікуються переселенцями з Донбасу та Криму. Тим часом з Харківщини повертається додому загін закарпатських правоохоронців, які виїжджали на допомогу колегам-східнякам. Далі хроніка подій тижня від наших журналістів. Літо в Ужгороді почалося з військового вишколу. Новостворений Закарпатський батальйон територіальної оборони відбув для проходження тактичних навчань на полігон у село Оріховиця, що на Ужгородщині. Там до можливих воєнних дій готуватимуться мобілізовані бійці, серед них чимало добровольців. Вони кажуть, за настільки напруженої ситуації в країні бездіяльно сидіти вдома просто не могли.
У мене батько інвалід, внучка вісім місяців. Я не хочу, щоб хтось прийшов і познущався над ними. І відповідальність перед батьківщиною.
Протягом двох тижнів солдати будуть мешкати у наметовому містечку і здобувати основні навички для охорони стратегічно важливих об'єктів на території області.
Заняття тактичної підготовки, заняття тактико-спеціальної підготовки, заняття вогневої підготовки, водінням машин. В цей комплекс це входить в заняття по бойовому злагодженню підрозділів. Наметове містечко розвернуто. Ну, польові умови, звичайно, це не, вже не готель, От, тим більше, будемо говорити, не квартира, звичайно. Трошки важко, нічого, привикнути. Я думаю, обкатаються.
За кілька днів до цього в обласному центрі небайдужі активісти провели акцію «Підтримай українську армію». Зібрали понад тонну харчів. Частину з них передали для бійців батальйону. Решту продуктів відправлять закарпатським воякам на сході.
Це тушонка, згущене молоко у скляних банках, це, можливо, якісь ну, крупи однозначно, супи швидкого приготування, ну і тому подібне.
Після проходження навчань бійці батальйону територіальної оборони чекатимуть подальших вказівок командування на місці постійної дислокації у Мукачеві. Якщо ситуація в країні владнається і надійде наказ про демобілізацію, всі роз'їдуться по домівках. Тим часом додому повертається закарпатська міліція. Протягом місяця двадцять сім працівників У М В С нашого краю перебували на службі між Харківською та Луганською областями, де наразі є потреба у підкріпленні внутрішніх сил на місцях. Патрульні служби Ужгородського та Мукачівського міськвідділів несли службу на блокпостах та охороняли порядок у державних установах.
Я вважаю, що любі правоохоронці, де б вони не несли службу, не дай то Бог, в нас би щось сталося або в іншому місці, Хотіли би мати допомогу з іншого регіону. Це, по-перше, підтримує їх бойовий дух. Я розумію, що міліція України є спільна і немає там східних, західних, центральних, північних. До нас віднеслись дуже з розумінням, допомагали. І було задоволено те, що ми приїхали з самої крайньої точки, можна сказати, заходу до крайньої точки сходу.
Повернувшись додому, правоохоронці отримали підвищення у званнях та відзнаки від обласної влади.
Дуже прикро, коли наші військові виходять боронити кордон і цілісність нашої країни, не маючи належної екіпіровки, належної, належного озброєння, коли видають їм по сім патронів на день і дають їм заданню, задачу стояти на блокпостах без бронежилетів. Але сьогодні це є саме той складний момент, переломний момент, коли ми разом з вами повинні вистояти.
Офіційні подяки отримали службовці і від обласного військкомату, який саме займається мобілізацією для служби на Сході.
Ми готуємо тих людей, які підуть на заміну, будемо призивати тих, яких можемо відправити згідно закону для виконання завдання по забезпеченню безпеки цілісності нашої держави.
Ситуація на Сході та півдні вкрай неспокійна, тож на будь-яку допомогу чекають і самі жителі Сходу, і військові, і міліція. Тож правоохоронці, професійні військові та добровольці з усіх регіонів, як і закарпатці, готові у будь-який момент надати їм допомогу. Законодавчі палки в закарпатські колеса. Знов до теми іноземної реєстрації машин. другого червня власники автомобілів з європейськими номерами перекрили державний кордон України в районі ка пе пе «Малий Березний». Понад п'ятдесят автівок блокували кордон через те, що вже кілька місяців у Верховній Раді України не просувається закон, який би дозволив перебування транзитних авто в Україні не п'ять, а тридцять днів. За словами активістів, їхні прохання уже двічі не були почутими, а тому люди зібрали підписи на підтримку цього законопроекту та ініціювали відповідне звернення до парламенту.
Вартість ось такої автівки в країнах Євросоюзу близько п'яти тисяч євро. Таку ж суму потрібно викласти в Україні, аби придбати авто вітчизняного виробництва. Саме це і є причиною, чому закарпатці все частіше обирають перший варіант. Доступна ціна автомобілів у країнах Євросоюзу не єдина причина, чому їх масово купують закарпатці. Ще одна – це якість. Адже та автівка, яка не їздила по українських дорогах, і стан буде мати належний. Три роки тому пан Павло, послухавши пораду друзів, які вже каталися на авто з іноземними номерними знаками, і собі вирішив придбати. Продавши вже віджите авто радянського зразка в Україні, купив за кордоном набагато новіше європейського стандарту.
Ремонтувати, щось шукати, справки робити, показувати. Це нікому не потрібно. Раз, два. Ми робимо.
Утім, тішився вдалою купівлею лише до тих пір, поки в Україні не зменшили термін транзитного перебування цих автомобілів з десяти до п'яти діб у межах однієї митниці. Невчасний перетин кордону загрожує штрафом. Один день – сто сімдесят п'ять гривень, більше п'яти днів – до восьми тисяч.
Наша держава заставляє робити так звані пересічки. З тими пересічками, ну, круги. Нам треба раз у п'ять днів виїжджати за кордон.
Ну, це складні проблеми, тому що ну, у мене може бути робота. Якщо машина поламається, мені треба машину ремонтувати, потім шукати, справки робити, тут показувати. Ну, це нікому не потрібно. Раз. Два. Ми робимо черги, просто черги е, на митниці. Ми їздимо вправо туди-сюди на Словакію назад. Вже заїжджаємо на словацьку сторону, вони з нас сміються. Куди? Пересічка, да. Вони нас на місці зразу розвертають назад. Без всяких печаток, без всього.
Пан Георгій також власник авто з іноземною реєстрацією. Утім, для нього не проблема кожні п'ять днів перетинати кордон, бо їздить в країни Євросоюзу ще частіше.
Наприклад, в Європі.
Поки що пересідати на вітчизняний транспорт навіть не думає.
В деяких країнах це набагато дорожче.
Ані якість, ані ціна тут його не влаштовують. Своє авто чоловік згоден зареєструвати в Україні, тільки якщо зміниться система розмитнення.
Стосовно того, яка би була мотивація придбання наших номерів, це однозначно розмитнення, яке було б доступно, так як доступно, наприклад, в Європі. В деяких країнах це набагато дорожче, в деяких набагато дешевше. Так, як, так чи інакше, як по зрівнянню з нашим розмитненням, це є катастрофічна різниця.
За неофіційними даними, в Закарпатті понад тридцять тисяч авто з іноземними номерними знаками. І якщо одні живуть поблизу пунктів пропуску, то власникам, що мешкають у віддалених районах краю, аби перетнути кордон, доводиться що п'ять днів долати чималу відстань. Нині у Верховній Раді України знаходиться законопроект, згідно з яким транзитні авто можуть перебувати в Україні замість п'яти – тридцять днів. Однак вже кілька місяців його не включають до порядку денного. Причину в телефонній розмові нам пояснив нардеп Валерій Пацкан.
Я можу дати номер телефона приймальні Турчинова, задати це запитання до Турчинова, тому що він не ставиться на голосування в порядок денний. Поки він не буде в порядку денному, він не буде внесений до сесійної зали.
А пояснень якихось вони вам не надають, просто не ставлять на голосування.
Ні. Каже, що є почерговість законопроектів, начебто всі, котрі раніше були подані законопроекти, потім дійде черга до цього. Вони не кажуть, що ні, але не кажуть, коли поставлять його.
На цьому відео громадські активісти, вони ж власники автомобілів з Євросоюзу, блокують державний кордон в районі ка пе пе Малий Березний. Мета акції – підтримати вищезгаданий законопроект та привернути увагу чиновників до їх проблем.
Верховна Рада ніякі зміни не для народу не робить. В акції прийняло участь близько п'ятдесяти автомобілів, підписало звернення вісімдесят шість чоловік. І це звернення я оформив і потім відправив на адресу голові обладміністрації і голові облради, щоб вони зі своїми документами і своїми тлумаченнями відправили їх до Верховної Ради і підтримали нашу акцію.
Наразі, окрім збільшення терміну транзиту закордонних автомобілів, люди прагнуть, щоб система розмитнення в Україні стала доступнішою. Тоді і кількість автомобілів з іноземною реєстрацією зменшиться, і великих черг на кордоні не буде.
Тим часом в очікуванні змін і ужгородська медична галузь. Первинна ланка лікарської допомоги або сімейна медицина має стати звичним явищем і для медичних працівників, і для пацієнтів. Таке переконання Міністерства охорони здоров'я на місцях втілюється у реорганізацію медичних закладів. В Ужгороді найбільш суттєві зміни торкнулися міської поліклініки. Дільничних терапевтів, по суті, перекваліфіковують у сімейних лікарів та переселяють приймати пацієнтів в амбулаторіях по всьому місту. Управлінці називають такий принцип наближенням лікаря до людей. Самі ж лікарі поки з висновками не поспішають. Реорганізація української медицини – процес болючий, проте неминучий. Клінічна система у її класичному розумінні от-от має зникнути, прогнозують експерти медичної галузі. На заміну терапевтам, педіатрам та вузьким спеціалістам готують сімейного лікаря. Він має бути різностороннім фахівцем, вміти діагностувати безліч хвороб та володіти азами лікування різних недуг. По суті, сімейний лікар має вести пацієнта від народження до глибокої старості. Відповідна медична реформа має завершитись у найближчі кілька років. В Ужгороді, аби не чекати молодих спеціалістів, випускників відповідної кафедри, у сімейників перекваліфіковують терапевтів та педіатрів міської поліклініки.
Реформа нам потрібна. Ну, але реформа для того, щоб вона була ефективною для пацієнта і корисною і для лікарів, вона передбачає якесь фінансування. Лікар сімейний, котрий працює як сімейний лікар, так як він би повинен працювати, повинен мати необхідне обладнання, а не тільки фонендоскоп і, і ручку. У нас повинні бути ото офтальмоскопи, якими ми повинні оглядати пацієнту і очне дно, і вуха, і, і ніс, щоб не посилати хворих до вузьких спеціалістів. В нас повинен бути під руками ехокарді... електрокардіограф, якісь швидкі тести, щоб ми могли швидко робити людям обстеження.
Не всі лікарі погоджуються із доцільністю такого, за їх словами, форсованого введення сімейної медицини в місті. Лікар міської поліклініки Віра Качанова розповідає, вона була на посаді головного лікаря закладу, коли терапевтів почали виселяти з поліклініки та направляти працювати в дільничні амбулаторії. Таке реформування одного конкретного медичного закладу недоречне та нічим не виправдане, переконана лікар.
У нас не готові сімейні, у нас доступна медицина кваліфікована, у нас доступні терапевти, педіатри, вони підготовлені, вони виконують свою функцію. У нас доступний другий рівень, третій рівень в місті. Тому зараз розоряти і робити сімейного лікаря – це є штучний процес. Процес не оправданий ні економічно, ні функціонально.
Двох терапевтів перевели приймати пацієнтів у амбулаторію на вулиці Челюскінців. Тут завжди працювали педіатри, тепер це відділення Центру сімейної медицини, тож приймають і дорослих. Наразі напливу відвідувачів немає, однак специфіка роботи лікаря-сімейника така – прийняти та оглянути пацієнта, направити на аналізи в поліклініку на БАМ, поставити діагноз, у разі потреби направити до вузького спеціаліста, знов на БАМ. Лікарі кажуть, таке наближення до людей наразі досить умовне, бо ж раніше усе коло по лікарях можна було пройти в одному приміщенні поліклініки.
Напротив принимают терапевты, которые обслуживают наш же участок взрослых. С одной стороны, очень хорошо, приходит мама с папой, с ребенком, папа или мама могут зайти к терапевту, тут же, значит, ну, проконсультировать то, что им надо, и прийти, значит, с ребенком тоже проконсультироваться. Но если это бабушка или дедушка, которым тяжело добираться, то с нового района доехать сюда, взять направление к специалистам, потом уехать на БАМ, ну, скажем, сложновато, потому что это не молодые люди. То есть в основном идея хорошая, если бы вот э, такие филиалы были бы рядом возле дома.
И не одна медсестра нужна, когда прием ведется такой. Значит, одна медсестра должна и померить давление, и это самое внутриглазное померить давление, и осмотр э, это самое ребенка полностью, обследование ребенка, взвешивание как одного, э, измерение ребенка полностью, потом э, ведение и прививочной работы как детского возраста, так и старшего возраста. Там очень сложно, это очень большой объем обследований.
Новостворений центр сімейної медицини в Ужгороді працює всього два місяці. Аби система налагодилася і люди звикли йти до свого сімейника, потрібен час, переконана керівник центру Тетяна Козак. Однак саме сімейний лікар має нести повну відповідальність за здоров'я кожного пацієнта.
Я зрозумію, є звичка, є, ну, але беремо Чехію, да? От, коли впроваджувалася сімейна медицина в Чехії, багато було лишніх відвід, ну, відвідувань, але неякісних, тому що пацієнт не може гуляти сам. Ну, він е, не може знати, що, е, які йому, власне, необхідні обстеження. На то є лікар, котрий його знає, котрий його дивиться, і має зробити такий маршрут його, щоб був і економічно вигідний, і якісно е, з медичної точки зору зроблений. Інакше в медицині не буде ні страхової медицини в нас в Україні.
В Ужгороді працює дев'ять амбулаторій сімейної медицини. Для міста із понад стотисячним населенням потрібно щонайменше дванадцять таких закладів. Поки ж на Грибоєдова, двадцять фактично працюють два заклади – сама поліклініка та центр сімейної медицини, дві адміністрації, дві реєстратури, двоє керівників. Медперсонал тільки перелаштовується на новий лад роботи. Пацієнти звикають до лікарів-сімейників. Перехідний період триває.
Суспільні процеси, прості і не зовсім, не зупинять плину часу. На Закарпаття упевнено йде літо. Ужгород квітне. Цей тиждень став піком розквіту одного із семи чудес Закарпаття – Ужгородської липової алеї. Вона, як і ще частина міста, творіння рук чехословаків. Посадили її ще в минулому столітті, і з того часу вона із алеї деревцят виросла у потужну алею міцних дерев. Вони стали іще однією туристичною принадою Ужгорода. І якщо інші липові алеї європейські цвітуть всього десять днів, то наша квітне більше місяця. У чому секрет, знають і розкажуть наші журналісти.
Ну а це сучасний звичний вигляд Липової алеї. Сьогодні мало хто задумовується про її історичну цінність і вважає її чудом природи. Ну а про те, що Ужгородська Липова алея увійшла до семи чудес Закарпаття, сьогодні знають одиниці.
Нет, не, не совсем, наверное, не, не знаю.
Тож, я чув, що садили її студенти, оскільки пам'ятаю, це студенти-медики.
Ні, не знаю.
Не знаємо нічого.
Такой аллеи нет нигде в Европе. Она самая длинная в Европе. Она самая красивая во всем мире. Уникальность ее лечебная, кстати.
Нет. Єдина в Європі Ужгородська липова алея, єдина в Європі найдовша алея.
Ну тут дуже красиво, я лише це можу сказати.
Тим часом місцеві сприймають її не як унікальне надбання чи цінність міста, а як фітомаркет, де можна за так отримати запаси чаю на зиму.
А как только вот цветет, тогда сразу собираем, сушим и не надо другие лекарства, не надо эти все сиропы, которые не действуют, доктор Мом и остальные, а липа лучше.
З дітьми, з сім'єю цілою. І що чай робимо з нею. Дуже корисно для дітей, особливо, коли хворіють взимку від застуди.
За неофіційними даними, Ужгородська липова алея налічує більше трьох сотень дерев. Вона офіційно визнана найбільшою в Європі і її протяжність два кілометри і двісті метрів. Вона зручно розташувалася на правобережжі міста ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Тоді чехословацькі ботаніки, висаджуючи її, навіть не підозрювали, що колись ця алея стане найдовшою в Європі.
Було вирішено садити так зване міське дерево. Міське дерево – це те, що не має фруктів, тобто не топче і не гниється.
Те дерево, яке не піднімає асфальт чи, власне, бруківку, а росте коренем вниз, і було вибрано неалергенне дерево. Ним виявився А. Сакури, Б. Липи. І вважається з початку дев'яностих років найдовшою в Європі. До речі, її в найдовшу в Європу внесла тоді відома фірма «Ібус», яка мала міжнародне представництво на території Радянського Союзу. Звідти ми дізналися, що наша алея входить у трійку найбільших алей у світі і найдовша в Європі. Після нашої найдовша липа – це у місті Лугано у Швейцарії.
Та науковці вважають її унікальною не через те, що вона найдовша. Її цінність у тому, що під час засадження спеціалісти використали липи восьми порід. Відтак цвіт кожного дерева унікальний. І цвіте вона в рази довше, ніж алеї в інших містах.
Чешські ботаніки, які висаджували майже століття тому, дев'яносто років тому, вісімдесят п'ять років тому ці липи, то вони були дуже мудрими, тому що вони висадили липову алею не з одного виду і сорту липи, а з багатьох сортів. І тому ці дерева квітнуть майже цілий місяць. Прогулюватися по такій липовій алеї, особливо під час її цвітіння, є дуже корисним, тому що аромат липи має заспокійливу дію на нервову систему, знімає прекрасно стреси. Крім того, тут прохолодно завжди у літню спеку.
Наразі Липова алея входить до семи чудес Закарпаття. Вона займає там п'яте місце. Про її унікальність щораз розповідають туристам екскурсоводи. Пишаються, що вона найдовша в Європі, делікатно замовчуючи факт, що вдвічі протяжніша. Хоч і не алея, а Липова вулиця прикрашає Одесу.
На Закарпатті все прийнято робити дотричі. Спортивні досягнення – не виняток. Не зраджуючи традиціям, гандболістки клубу «Карпати» втретє стали чемпіонами у жіночій суперлізі. Вдалий спортивний почин літнього сезону надихнув на досягнення і інших. У чемпіонаті області з футболу вищої ліги визначився одноосібний лідер – клуб «Поляна», завоювавши максимальну кількість очок. Футбольний настрій підхопили журналісти. Традиційно до професійного свята вони приурочили футбольний турнір. Працівники обласної телерадіокомпанії взяли турнірне срібло. Про три спортивні перемоги першого літнього тижня далі Віталій Біровчак.
Ужгородські Карпати втретє поспіль перемагають у жіночій суперлізі чемпіонату України з гандболу. Якщо минулого року підопічні Бориса Петровського вікторію святкували заздалегідь, то цього разу чемпіон визначився в останньому з'їзному турі. Основних конкуренток львівську галичанку закарпатки обігнали на два очки. Кубок за перемогу, згідно з регламентом, назавжди збереже прописку в Ужгороді.
Дівчата цілий рік працювали, дуже важко працювали і, в принципі, зрівняти нашу команду, яка була е, На початку, на початку осені і тепер це дві різні команди. Ми набагато сильніше, впевненіше, незважаючи навіть на травми основних, основного гравця, капітана команди, найкращого гравця України. Ми все рівно показали, що ми сильніші і, в принципі, що й довели на цій грі.
У закарпатському чемпіонаті з футболу вища ліга – одноосібний лідер. За підсумками п'яти турів Поляна набрала максимум п'ятнадцять очок. У неділю підопічні Михайла Кондрі здолали другу команду турнірної таблиці – Хуську Оболонь з рахунком два нуль.
Ну, я думаю, що будь-який тренер був би задоволений таким результатом. Ну, як кажуть, ігру треба нам трошки ліпше треба грати, тому що команди всі вже підтягуються до рівня хорошого футболу, і нам треба показувати більш таку вже більш змістовнішу ігру, тому що всі настраюються на лідера. Зараз, звісно, ще говорити рано, сезон ще довгий. Ну, поки що, поки що влаштовує на вісімдесят процентів, так, ігра влаштовує вісімдесят. Результат сто процентів, але ігру треба ще треба робити, багато ще треба робити.
З нагоди професійного дня журналіста уже в тринадцяте поспіль майстри пера та мікрофону змагаються у турнірі з міні-футболу. Цьогоріч силами мірялись п'ять команд за коловою системою. Як підсумок, золото завоював об'єднаний клуб «Спорттайм Новини Закарпаття». Срібло в активі працівників телерадіокомпанії «Tysa». А бронзу здобув минулорічний володар кубка «Журфак Юнайтед».
Цей турнір проходить кожен рік, і кожен рік у ньому є дуже хороша боротьба з боку всіх команд. Всі команди непоступливі. Не дивлячись на це, що це аматорський турнір, команди показують дійсно футбол наближений до професійного, що приємно дивитися глядачам і людям, які прийшли подивитися просто на цей турнір, на футбол. Тому, а турнір, організація турніру завжди була на хорошому рівні, і приємно, що такі турніри проводяться, це дуже добре.
Очікував, що ваша команда займе перше місце?
Однозначно так, однозначно я очікував, що ми сьогодні виграємо, тому що е, у нас підібралася непогана команда по гравцям, і в мене було передчуття, що ми сьогодні займемо перше місце.
З яким настроєм починали літо закарпатці? Про це поцікавилися наші журналісти. Далі наша традиційна рубрика.
Ну, маємо легітимного, буде сьомого числа в суботу буде цей, інаугурація президента. От. То саме основне поки що в нашій Україні тепер, на даному етапі.
Ну, крім погоди, більше нічим, якщо чесно. Там начало літа. Саме весела пора.
Практика в школі, в нас проводяться заняття.
Клубнику ели <laughs> досыта, в общем, пока не пузо не лопнуло.
Много всего и голова пустая.
Цей тиждень нам запам'ятався тим, що нарешті відпустка.
Це всім хороше.
Було Вознесення, свято великое.
Здачею екзаменів і модулів.
Що вроді би вже стабілізується в державі у нас, так сказати, мир. Ну і, напевно, то, що інавгурація буде сьомого числа.
У моєї сестрички було день народження, і мій тато подарив самокат.
Я була в нашому Закарпатському музеї, відвідувала хатинки, я була з нашим гостем, зустріла людей з Луганська. Була дуже-дуже тепла, приємна зустріч, це була сім'я, яка звідти приїхала і розказувала, ну, яке там життя, як їх тут зустрічають. Тобто це, мабуть, було саме більше, що я запам'ятаю за цей тиждень.
На цьому у нас все. Яким би не був наступний тиждень, ми неодмінно підсумуємо все найцікавіше наступної суботи у цій самій порі. Стежте за подіями та аналізуйте разом з нами. На все добре.